Всім привітики! <laughs> Сашулька прийшла зі школи. І ми зараз будемо сідати робити уроки. Сашуня трошки вже відпочила. Я тут зробила нам картопельку, ой, овочі. Ну, Сашуня вже супчика поїла, але тепер такий перекусик у нас. Дуже смачна картопля запечена. І Сашуні подобається, да, Мась? Сьогодні у нас фотосесія. Зараз у нас десь 2 години, то вже скоро і будемо збиратися. На 7 годин вечора ми будемо їхати в Житомир. Треба буде раніше виїхати, щоб встигнути.
А на що Житомир?
На фотосесію, Мась.
А я думаю, <laughs> Житомир.
<laughs>
Як тоді?
Коли, Мась?
О, ми з кексом фоткали.
Угу, да.
Угу.
Всім привіт!
Привіт.
Привіт! У нас вечір. Ми вирушаємо вже зараз начало сьомого, ну десь 15 хвилин. Сашунька показує, купила наклеїчки. В Єву ми забігли. Сашуня наклейки, а мені треба було носочки. Я взяла на фотосесію коротші і довші взяла. Побачимо, які там будуть кращі.
І ми якраз зараз їдемо на фотосесію.
А Міша пішов купити водичку, бо щось мені дуже-дуже захотілося пити.
Мені теж.
Да, така погода у нас, я щось трошки знервувалася. Того, що вийшла на голову капає і взагалі коси накручені. Ну, що за погода, одним словом? Дурна погода.
Ні, прикольно.
Але я думаю, зараз ми приїдемо і на місці я вже трошки.
Заспокоїшся.
Да, ну я вже то заспокоїлася, але все рівно.
Мамонька.
Біситься погода, коротше. Як так, то та що як так, вона постійно оце така. Будемо їхати. Ми зараз по фотографшу нашу заїдемо і будемо вирушати уже.
Мама.
Річки.
О, аж дві.
Ну, то додому, поляна.
А ну дай, Мась, мені попити.
Мам, ти вище. А чим вище, тим важливіше.
Прикольно для фоток, але нам підніматися, да? Прикольно.
Мам, чим ближче, тим важливіше.
Така компанія йде. Так, куди далі? Сюди.
Ліфта нема?
Я не хочу на ліфт.
Приїхали, подивіться. А тут так красиво. Хочу тут фоточок. Сашуня парканулась. Так, отак я виглядаю. Санюськи. Сашенька собі місце знайшла. І Міха. Налаштовуємо там якраз світло. Гарно. Сюди повертаємо. Ага.
Готуй.
Ця мама пофоткаться.
Так, це ні. Подвинь неї більш вперед просто цю ручку. Опа, да, і собі отак десь, отак. Подружок.
Приподняла.
Так, три, чотири. Ось мені хочеться, щоб ти дивись, волосся от.
Тятя? Тут уже примостилась. Сашулька.
Я своїм майстром.
Так, все, ми вже закінчили. Міша коврик збирає. І я вже відфоткалась. Сашулька, що там? Вдівайся, вдівайся, Мась. Такий туман на вулиці, але гляньте, як красиво. Також прям зачаровує. Дуже прикольно. Ми їдемо вже додому, тільки заїдемо кави візьмемо собі. Гарно. Сашунька спить. Міха їде. <laughs> Їде. Так, ми прийшли, да, Сашунька хоче шоколадку. Ось якась печенька є. Це якась молочна. Вона любить пористу білу, от ми їй і візьмемо. Мамі пориста біла.
Да.
Так, я собі взяла американо на рослинному. Місенька.
Полезно, да?
Так, ми відвезли Наташу вже додому. Не видно, хотіла Сашеньку показати. Сашенька заснула там ззаді.
Угу.
Зараз їдемо додому, будемо пекти, запікати кораблики.
Да.
Я дивилась в інтернеті щось рецепти і згадала, буду вам показувати наше місто, поки розмовляю. <laughs> Дивилась рецепти, і там такі рецепти по кораблики, таке колишня страва, де картопля, цибуля, типу половинка картоплі, цибуля і зверху підчеревини шматочок.
Мене мама завжди готувала.
І я згадала, реально, це ж така класна страва. Навіть на Новий рік нею можна зробити таку картоплю.
Угу.
Хто хоче, візьме підчеревину, хто не схоче, не візьме.
Угу. Зубочистки є чи купить?
Зубочистки є.
Все.
То, коротше, оце зараз там у нас залишився ще шматок підчеревини з дня, коли Міша їздив на зміну нічну, і це, і на чергування. І зараз, коротше, я пішком організую і зазніму, що в мене вийде.
Да. А ще мене на полювання запросили.
А ще Мішу на полювання запросили. Але в Міші не вийде, жалко, я кажу. Да, Мішенька?
Це не факт. Надо ж зброю вигулять, що ж вона там у сейфі бідна.
Це я хочу, щоб в нього не вийшло. Бо як я і так його мало бачу, цього Місіньку.
Поїдеш за мною.
Да. Всі поїдемо охотиться. <laughs> Мисливство, полювати, да, полювати.
Полювати.
Так, все, ми вже під'їжджаємо до нашого будиночка. Вже хочеться додому. У нас на годиннику вже, дивіться, 21:13. Але пофоткались дуже класно. Мені здається, будуть дуже гарні фотки. І взагалі було супер. Міша ще продовжив, нам години не вистачило. І Міша ще продовжив на півгодинки.
Угу.
І я така вдячна йому за це.
Бо ви затягнули новорічними своїми ля-ля-ля фотками.
Да, більше багато новорічних робили, якось так час непомітно. А потім уже так на йогу налягли.
Так то, що я вас ще подганяв, бо взагалі фоткались новорічні.
Да. Все, да. Все, під'їжджаємо додому, будемо виходити. Дістала я вже картопельку із духовки, подивіться, дуже ароматно пахне, звісно. Зготувалася дуже смачненьке. І ще біжком Сашуня захотіла борща. Я біжком зготувала борщика ще зелененького. Сашенька вже їй насипала холоне. Це Мішенька зараз буде їсти. <laughs> Так, дивіться.
Це моя подуся без наволочки.
Це Сашуніна подушечка, яка в неї, подуся вона її назве, яка з нею з 3 рочків.
Подуся.
Ми купили, <laughs> ну це те, що від неї залишилось. Вона в такому стані, тому що вона вже... Ну, Сашуня з нею всюди, вона з нею спить, вона без неї спати взагалі не може.
Дуже стара.
І
Я так взагалі навіть не можу одним оком закрити спати.
да, вона навіть коли йде до бабусі ночувати, вона завжди неї з собою бере. І в дорогу, і ну всюди, коротше кажучи.
Навіть якщо ми там їдемо в ліс, то на ночовку я би теж брала.
Да, і в будиночки, коли ми відпочивати, ну всюди, одним словом.
Коли ми їдемо кудись на ночовку, то там я і сплю, знаєш.
Да, то, і вона от в такому стані вже, та наволочка, яка на ній була, вже давним-давно протерлася, ми її викинули, бо вона, ну реально вже прям дирки на ній були.
Ось. Викинув?
І це. Дякую, Буб! Це я виставила в Інстаграм відео Reels.
А як це ліс?
І Міша каже, що дуже гарно з фотосесії. То дивіться, коротше, от в такому вона стані. Я регулярно її ось тут зшиваю, стягую якось. А це вже воно прям...
Кві, кві, кві.
<laughs> Кіксяж! Це вже воно настільки розтріпалось. Ну, коротше, зараз я взяла наволочку і сюди її зашию.
Маленький.
У мене?
Да, мама мені зшиває подусю.
Так, да, ми шиємо. Я ось тут посередині хочу її трішки так.
А можна я можу писати наволочку? Така наволочка буде для подусі. Ну, це в мене Захар.
Це хто в нас Мадагаскар? Це дуже стара наволочка, але
Це в мене ще коли в мене була дитяча постіль, то це така наволочка. Її бере гумова.
обережно.
Гонка.
<laughs>
Бачите? Голочка гостра.
А ну, Масюш, давай буду засовувати.
А що?
Блін, перший раз так добре засунулась. О, засунулась. Тут дуже-дуже вузеньке це вушко.
Душ. Вушко?
Да, воно називається на голки, оця дирочка, куди ниточку засовується вушко.
Вушко кекса.
Так, дивись, що з цієї сторони робиться теж уже.
Ого, дивися, це ти ось пришивала.
Угу.
І ось яка штучка. Я дуже люблю свою подусю.
Угу. Да.
Це мам подуся, коли вона гола.
Да, її треба срочно вдягнути.
Ну.
Так, ще ось тут трішки і все буде.
Мам, я подусю ніколи не викину.
Ну і не треба, хай тобі вона буде. Це такий твій спогад з дитинства буде.
Не спогад, а це моя любима сама іграшка в світі.
Так, давай будемо засовувати.
Ну, із іграшок я ходую не песик, не кексик, ніхто, а це іменно подуся моя найулюбленіша іграшка.
Да, я, до речі, беру отаку величезну наволочку, щоб вона тоді, ну, багато тканини і вона краще фіксує, ніж би це був один слой, наприклад, тканини. Так, ось так я неї кладу.
Буду новий пластички, подуся.
Так, треба обережно голочку.
Подуся. Подусенька.
<laughs>
Я люблю. Люди, дивіться. Гляньте, як я умію.
Так, фіксую.
Бачите, зараз я вам покажу.
Да, тако ближче сюди, щоб було видно.
Дивитесь?
Ну, і кексика тільки не зачепи.
Ось так. Бачите?
Дивись, щоб не було видно, щоб маєчка не це. Заправ маєчку в штани, Мась, щоб не був голий животик.
Бачили? Ла-ла-ла. Зараз я хочу.
Сашунька вже майже стоїть на руках і на голові, щоб ви розуміли.
Так ви навіть бачили, коли я була бабусі.
Це вже така справжня йоженька маленька. <laughs>
Так.
Так, тут так обгортаю.
Окей.
Опа.
О, подуся готова.
<laughs>
І гляньте.
Так, куди іголку? А, бачу. Так, сяду.
Глянь,
Супер. Випрямляй ножки. І складай разом.
20 хвилин 12-го, пора вже спать, Сашуні, завтра як то?
Молодчинка. Мась, але вже не роби, бо ти поїла. Не треба, буде знов тебе тошніть так, як той раз.
Пусінька. Ой, боже, вона хотіла.
Зараз ми дошиваємо подушку і йдемо. Да, в нас уже дуже пізно, ми сьогодні дуже пізно лягаємо. Сашуньки, ти йди мостись, я зараз тобі принесу.
Ти прийдеш зараз, Подусь?
Угу. А, ну ти ж зубки вже почистила, хоч тут, а будь все рівно ж уже.
Так, я тут.
Зараз вже закінчуємо. Міша вже, до речі, попробував кораблики, каже, що дуже смачні. І реально я собі подумаю на Новий рік зробити таку страву
<laughs> Це так смішно, бачите, такі проходять.
на стіл. <laughs>
А мені подобається відео знімати.
Подобається? Це добре.
І тут, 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 тут. Мам, глянь.
Угу.
Один раз я просто вмістилась, типу якось так лягла, що я вмістилась на подушці.
Да.
Да, повністю.
<laughs>
Типу якось ось так плюс крутилась крепко.
Угу.
І якось вклалась на подушку. На подушку. Подушку, подружку.
<laughs> Нічого, нічого страшного.
Ой, вибач, я не... Мам, це так прикольно.
Так, я зшиваю взагалі-то як-небудь там, тому що потім я все рівно цю нитку розрізаю і перу ці наволочки, які я. То я так, типу, не то, що там прям красиво. Ну, воно то охайно все, але я ж кажу, я так на швидку руку ще. Ні, чекай, чекай. Я хочу ще ось тут. А що, свіженьким пахне?
Да.
Ось тут хочу ще, бачиш, воно так.
Дивіться, я вам розкажу про себе факт і про подусю, тільки коли подуся вже дошиється.
Тако, а, я вже, напевно, знаю, про що ти, але я мовчу. Ні?
Що?
Чи ні?
Ну, вгадала, можна сказати, да?
Так.
Все, останній. Робимо вузлика. Чикс. Все, бачите, така подуся вийшла.
Будуся! Дивіться.
Розказуй свій факт і будемо вже прощатися.
Перше, якщо я отак сплю, це найбільша проблема подусі, бо це нейна спина оце, а оце нейне живіт і лицо. І не ось так, бо ось у неї голова, ось ноги, а ось так. Оце в неї голова, це ноги.
Да, от такий факт про подусю. В неї є ноги, голова, живіт і спинка.
Все, пока.
Все, всім пока. Ми будемо лягати спати, бо в нас уже дуже сильно пізно. Шалений у нас сьогодні деньок такий вийшов, але було неймовірно.